Офіс генерального прокурора порушив кримінальну справу за фактом роботи підпільної проросійської школи на території монастиря Голосіївська пустинь у Києві. Розслідуванням займається Ес Бе У. Журналісти-розслідувачі з'ясували, що там навчалися шістдесят учнів з першого по дев'ятий клас п'ять днів на тиждень. Утім, офіційно, за документами, ці діти зараховані до інших навчальних закладів, де отримують оцінки і переводяться з класу в клас. Як таке стало можливим, наша Анастасія Терещук провела і своє розслідування.
Днями наші колеги-журналісти зі «Слідства інфо» оприлюднили резонансне розслідування про школу на базі церкви У П Ц М П в Голосіївському районі. За їхньою інформацією, тут навчають за радянськими підручниками, вивчають російські пісні та показують російські фільми.
Вот.
Слушайте, вот вижу славянская мова. Это, это что такое? Это как?
Да, славянская мова тут у нас еще есть. Эм, это типа русский язык.
Ага, то есть это бу- ну, буквально русский язык, просто на, назван славянская мова, да?
Ну, примерно так. <laughs>
Журналістка видала себе за мати, яка хоче влаштувати дитину до школи. Так їй і вдалося про все дізнатися. Перше. Навчання за радянськими підручниками тут починається ще з початкової школи, а самим книжкам понад п'ятдесят років.
За пчелкой. Вот она рассчитана на три года, поэтому мы и взяли ее.
Арифметика.
Да, арифметика называется для первого класса. Еще какой-то год, не знаю какой, но очень все так доречно.
Ну, вы отсерили.
шестьдесят шестой.
шестьдесят шестой.
Серед обов'язкових предметів у цій школі так званий урок-фільм.
Понедельникам мы показываем фильм хороший. Вот последний прошлый понедельник и в этот прошлый показывали фильм, здесь проект «Общее дело». Как раз вот там есть пять секретов настоящего мужчины.
У титрах до цього фільму зазначено, створений він на добровільні пожертви громадян Російської Федерації. У розкладі є й урок музики. Здавалося, предмет знайомий кожному, та є нюанс.
Советского Союза тоже. <laughs> Конечно, там чудесная песня была, конечно, очень другая. Сейчас еще старшая школа учит. Это небо голубым, скоро солнце прозрачные.
Ми приїхали на територію монастиря, аби поставити кілька запитань адміністрації цієї так званої школи. На відео колег видно щонайменше два приміщення, куди заходять діти із рюкзаками. Саме їх ми й намагаємося знайти.
Школа, там школа.
Ось там вхід вниз.
Да, да.
Це ось ця, про яку говорили російська, що там є російська.
Идите узнаете там.
За кілька хвилин знаходимо перше приміщення. На стінах розклад занять. Графік дзвінків, уроки по професії. Уроки розпочинаються із дев'ятої години ранку десятий, одинадцятий і дванадцятий клас. Та жодних згадок про початкову школу в коридорі немає. Можливо, навчальні класи далі? Перевірити нам вже не вдається, з'являється охоронець.
У вас дозвіл є на зйомку?
Ви знаєте, чого? Ми приїхали поспілкуватися.
Ні, без дозволу не можна спілкуватися.
Далі охоронець запевняє, такої школи тут взагалі не існує. Про журналістське розслідування, каже, чує вперше, а на території виключно християнські навчальні заклади. Потім нам пропонують приїхати наступного дня і обіцяють офіційний коментар від керівництва монастиря. Однак і тоді охорона нас завертає, хоч нам і вдалося знайти друге приміщення школи.
Заходити нельзя, без дозволу це тут а, сюди заходити.
Запитуємо прихожан, чи чули вони про проросійську школу на території монастиря і як до цього ставляться. Люди відповідають неохоче. Підпільно. Не знаєте про таку школу? Школа якась є на території.
Ні, не знаю.
Не чули?
Ні. Не бачили і не чули такого. Ні.
Бачила розслідування про підпільну школу.
М-м.
Чи бачили ви?
Ні, не бачила.
Офіційного коментаря ми й на другий день не отримали. У розслідуванні колег директорка закладу розповідала, працює школа у форматі сімейного або батьківського клубу. Всього тут шістдесят учнів з першого по дев'ятий клас, вчаться п'ять днів на тиждень, однак ліцензії немає.
Нам это очень нравится, потому что, во-первых, у нас и программа другая, все, как нас никто не может тронуть. Ну, родители собрались, но дети оформлены в дистанционной школе.
Ну да.
Тобто школа, у якій діти оформлені офіційно, зовсім інша. Дізнаємося, що це приватний ліцей у Хотянівці. Вирушаємо туди. Всередину нас не пускають, спілкуватися погодилися лише не на камеру. Директорка Яна Кожема запевняє, не знала, що учні їхнього ліцею вчаться у підпільній проросійській школі на території храму. І про те, що там слухають і дивляться російські пісні і фільми, теж не знала. Свою позицію директорка виклала у соцмережах.
Рік тому мої знайомі звернулись до мене із проханням допомогти їх знайомій влаштувати учнів в школу, поки вони самі не отримали ліцензії. Тому з відкритим серцем я допомогла цій людині. У мене не було жодної підозри, що відбувається насправді і чим це все для мене може скінчитись.
Розібратися в цій ситуації вже взялися правоохоронці.
За оприлюдненою інформацією, в цій школі дітей навчали за радянськими підручниками та залучали до виконання радянських пісень. У межах досудового розслідування правоохоронці встановлюють обставини створення та функціонування зазначеного навчального закладу, перевіряють, чи відвідували діти державні заклади освіти, в яких вони мали навчатися офіційно, а також з'ясовують джерела фінансування діяльності підпільної школи.
Офіс генпрокурора порушив кримінальне провадження за статтею виготовлення поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Слідством займається Служба безпеки України. Анастасія Терещук, Максим Хлопотов, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.